Все, давайте. Я включу фонарик. Угу. Нормально видно лиця? Навіть прямо дуже світло мікацію. То так і треба. Да? Да. Ну, Все, дивіться, я вам загадку задаю. Готові? Готова. Одна жінка жила в 12-кімнатній квартирі. В кожній кімнаті у неї висіли годинники. Одним суботнім вечором в кінці жовтня. Вона перевела всі годинники на зимовий час і лягла спати. Прокинувшись наступного ранку, вона виявила, що тільки два циферблати показують правильний час. Поясніть, як таке можливо. <рес> В суботу це шостий день. А... Вам ще раз чи ви вже почули все, що я вам говорю? А ще раз кінець, кінець. Кінець, да. Прокинувшись наступного ранку, вона виявила, що тільки два циферблати показують правильний час. Поясніть. У значить, знайшла. Перевели час. А поз позвоніть сину, може, він знає. Між він дивиться тіктоки. Чи ви будете самі думати? Чи позвонити сину? Казати вам? Дивіться. Відповідь така. 10 з 12 годинників були електронними. Вночі був стрибок напруги, і годинник, і годинник збилися. І тільки двоє годинників були механічними. Тому вони і показували правильний час на наступний ранок. Понятно. Все, ви Понятно. дуже старались? Да, дуже. Ваш син вами гордиться. Ви в Тіктокі. дякую. Всім привіт!